Як і очікувалося, росіяни знову притягли в Стамбул свою стару маячню. Від України далі вимагають вивести війська з незахоплених Росією територій, визнати захоплені, скоротити збройні сили, відмовитися від іноземних розвідданих та супутникового зв'язку, не вступати у НАТО, не розміщувати іноземні війська і навіть ядерну зброю. Ну і звісно, треба зробити російську мову другою державною, не утискати церкву Московського патріархату, переобрати президента і Верховну Раду. А ще це вже <laughs> щось новеньке. Перестати вести підривну діяльність на території Росії. Натомість москалі погодилися на обмін всіх на всіх, важко поранених і молодих солдатів, а також повернення 6 тисяч тіл загиблих. Президент Володимир Зеленський на саміті Бухарестської дев'ятки та північних країн у Вільнюсі згадав про операцію СБУ «Павутина», у рамках якої вдалося пошкодити десятки російських військових літаків, включно з стратегічними бомбардувальниками. На думку Зеленського, це продемонструвало здатність України до ефективних тактичних рішень, щоб через відчутні втрати змусити ворога до дипломатії. Під час перемовин російська делегація визнала, що викрадала українських дітей. Коли їм закинули, що йдеться про 20 тисяч дітей, ті відповіли, що насправді їх було максимум кілька сотень, але самого факту викрадення не спростували. Натомість прозвучала думка, що Україна намагається влаштувати шоу для бездітних європейських бабусь. Що ж, випадки викрадення дітей під час війни траплялися в світовій історії й раніше. Свого часу Османська імперія виховувала з дітей православних, так званих яничар, готових вбивати своїх вчорашніх співвітчизників. Російські війська намагаються наблизитися до Сум на відстань, достатню для нанесення артилерійських ударів, розраховують, що це посилить їх переговорну позицію з Україною та США. Як інформує Deep State, вони штурмують села на кілька сотень мешканців величезною кількістю піхоти. М'ясні штурми і нічого, крім м'ясних штурмів. Генеральну асамблею ООН очолила колишня міністерка зовнішніх справ Німеччини Анна-Лена Бербок. Проти її кандидатури рішуче виступала Росія. Нагадаємо, на своїй попередній посаді пані Бербок послідовно підтримувала Україну і була прихильницею жорсткого курсу по відношенню до Кремля. А у Великій Британії прем'єр-міністр Кір Стармер анонсував виділення 20 мільярдів доларів на поповнення ядерного арсеналу, закупівлю тисяч далекобійних ракет, будівництво підводних човнів та заводів для виготовлення боєприпасів. Все це, на думку Стармера, суттєво посилить питому вагу Британії у НАТО, а також стане гарним сигналом для Кремля. Нагадаю, що під час Другої світової війни Британія вже ставила свою економіку на військові рейки. Тоді, всупереч міжнародним очікуванням, гітлерівці